Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо Шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.
Тарас Шевченко завжди цікавий та актуальний для всіх поколінь. Кожен запам'ятав щось важливе для себе з шевченківської спадщини. Від віршів Тараса віє дитинством та бабусиними смаколиками, говорять депутати Черкаської міськради.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зоренька встає, дочка вечерять подає, а мати хочуть научати, та соловейко не дає.
Творчість нашого великого земляка постійно нагадує всім нам про найважливіші речі.
У нашому раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитячечком малим. Бува, іноді дивлюся, дивуюсь з дивом, і печаль охватить душу, і так жаль. Мені її і зажмурюся, і перед нею помолюся, і, мов перед образом святим, тієї Матері Святої, що мир нам Бога принесла.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідне місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Натомість юні черкащани в день народження великого кобзаря змагатимуться в інтелектуальному брейн-ринзі. Його тема – твори та біографія Тараса Шевченка. На вікторину завітала 31 команда з Черкас та інших куточків нашої області – Золотоноші, Кам'янки, Канева, Сміли, Чорнобаю. Діти кажуть, старанно готувалися до участі у цьому змаганні.
Ми приїхали з метою перемогти, дізнатися багато чого нового і пізнавального.
Від цього конкурсу ми очікуємо просто приємних вражень.
Я думаю, кожен з нас, і не тільки з нашої команди, а взагалі з присутніх в цьому залі, очікує від цього конкурсу дещо більше, ніж просто перемоги, ніж просто подарунків. Усі ми прагнемо об'єднатися навколо якоїсь спільної ідеї, яка була б спільною не тільки для нас, а й для України.
Найрозумнішими та найкмітливішими знавцями Шевченкіани виявилися 5 команд. Усі вони пройшли в півфінал змагань. Це черкаські команди «Лілея», школа-гімназія номер 9, «Фенікс», школа номер 20, «Шевченкознавці», школа номер 32, команда «Думка» з Драбівської школи-гімназії та «Ерудити» з Червонослобідської школи номер 2.
Усі вони поборються 9 березня за вихід у фінал змагань з командами з інших областей – Донеччини та Тернопільщини.
Мені здається, що таке велике товариство молодих людей сьогодні знову прийшло до Тараса для того, щоб пізнати його краще, для того, щоб відкрити щось для себе те нове, чого ти раніше не знав. І якщо прийшли молоді люди, то для нас, українців, Україна росте і Україна є.
Організатори фестивалю прагнуть, щоб учасники заходів відкривали для себе нового Шевченка, несподіваного, але завжди актуального. Бунтарський дух Кобзаря знайшов свою стихію і в сучасній рок-музиці.
Коли ми почали над цим працювати, ми хотіли зробити так, що коли ми починаємо грати, щоб люди навіть не розуміли, що це Шевченко. Бо зараз багато дуже, ну, і пафосних таких концертів, де читають Шевченко, співають на його пісні, і це якось заунивно і якось так, ну, відверто, ну, як сказати, нудно. Я сподіваюся, що це, ну, сучасно буде. Тому ми і робимо це для того, щоб люди, ну, по-перше, навіть не люди, а молодь якось, ну, зупинилась і на якусь хвилину і послухала, і захотілося їй перечитати Шевченка. У нас буде пісня на вірш, який має назву «Мар'янці», «Маленькій Мар'янці». То така лірична пісня, дві у нас такі про козаків і про Івана Підкову.
Голова оргкомітету фестивалю Валентина Жуковська впевнена, що ініціатива таким чином популяризувати творчість Тараса Шевченка знайшла відгук у серцях юних учасників і глядачів.
Змагалася за вихід в полуфінал. Я впевнена, що такі брейн-ринги дуже важливі, тому що вони залучають дітей до вивчення спадщини Шевченка, до патріотичного та національного виховання. І ми сподіваємося, що в майбутньому і наступного року, і в подальшому такі фестивалі будуть мати велике поширення, і велика кількість учасників приїде до нас на Черкащину з усієї України.
У святкових заходах до 199-ї річниці з дня народження поета, що тривають у Черкасах, бере участь понад 2000 дітей з усіх регіонів України. Вже відбувся мистецький фестиваль юних талантів, театралізована постановка гайдамаків за участі Київського симфонічного оркестру та чоловічої хорової капели імені Льва Ревуцького. В день народження Тараса Шевченка, 9 березня, о 12-й годині в Палаці культури «Дружба народів» розпочнуться головні події фестивалю – визначення фіналістів і переможців брейн-рингу, оголошення переможців художнього конкурсу дитячого малюнку «Кобзарева криниця». А для шанувальників рок-музики – рок-концерт «Шевченко – це модно».
Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.